Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ми продовжуємо знімати відеоогляди на японські міні-трактори з останнього надходження. Один з найкращих тракторів в цьому надходженні це був ось такий iseki TA247 Land Leader. Це повноцінний довгобазовий тракторець вагою 1 тонна 200 десь кілограм, може 1 тонна 300, трактор дата по-різному вказує. Потужність такого трактора 24 кінських сили. Трактор просто в неймовірному якомусь стані, дуже гарно насправді зберігся. Він відносно старенький, йому орієнтовно там років 30, але він дуже гарно зберігся до наших років. Зараз ми вам його покажемо. І, можливо, хтось з вас захоче його придбати з доставкою по Україні. Тому що, поїхали на огляд. Починаємо ми, як завжди, з підкапотного простору. Зараз знімемо ось цю бокову кришечку. Отак от. І от, будь ласка, розгляньте стан двигуна цього тракторця. Масляний фільтр вже є замінений, фільтр вставка також є замінений, і там он повітряний фільтр, він також є в цьому тракторці замінений. Тут простий атмосферний двигун з примусовим водяним охолодженням. Колія такого трактору по центру передніх коліс буде складати 110 см. Про вагу ми сказали. Також тракторець має ось такий дуже цікавий каркас безпеки і сонцезахисний дашок. І, в принципі, хто собі би захотів тут доробити кабіну, то нічого складного немає. Ви вже маєте, найскладніша робота за вас виконана. Вам потрібно дверки, по суті, і засклити цю кабіну. Напрацювання в даного тракторця 767 мотогодин. У нас є гідропідсилювач керма в цього трактора, механічна коробка перемикання передач, є 4 діапазони, є 4 швидкості, і на кожну передачу ми рухаємося вперед або назад. Реверс. Механічно підключається передній привід, є блокування диференціалу, вал відбору потужності, який також має 4 швидкості вперед, і ось цим важелем перемикаємо вал відбору, він 4 швидкості буде мати назад. Навіска у нас піднімається ось цим важелем підйому опускання, а також є блок керування плаваючими режимами, тому що у нас позаду є, крім стандартної трьохточки, Ось такий боковий нівелір, яким можна керувати і, відповідно, різні кути навіски виставляти, функція пам'яті фрези та контроль глибини. Резина в трактора бріджстоунівська, і передня, і задня, і вона в досить гарному стані. Розмір передніх шин 7 на 14. Ось так вони виглядають. І розмір задніх шин 9,5 на 24. Тут є якісь такі мікро-мікро тріщинки, карби ще досить високі, тому ця резина ще точно походить і не один рік. Давайте тепер тракторець заведемо, вийдемо, покажу вам ще фрезу. У нас підвісні педалі, рівна підлога в трактора. Місця для оператора дуже багато. Також можна відрегулювати собі кермо по вильоту. От, піднімемо трошки вище. Є. Ну, ось так буде комфортно. Давайте запускати. Свічі розжарювання ключа в ліву сторону. Рахуємо до 10. Взимку можна і до 20 рахувати. У нас тут ще збоку є таке віконечко, де, в принципі, можна подивитися, чи почервонілася спіралька. Давайте спробуємо завести. Трішки газу. Трактор гарно завівся. Піднімемо фрезу. Передача. Їдемо. Так, це якийсь дуже повільний діапазон. Давайте вімкнемо трошки швидший. Так краще. Немає зауважень по техніці до трактора взагалі. Двигун працює гарно, рівно, не димить, не сапунить. Також подивіться на ґрунтофрезу. Практично новесенькі ножі на ній. Розмір ґрунтофрези 150 см. Ось такий чудовий тракторець є зараз на продажі. Актуальна вартість такого трактора 7800 доларів. В цю ціну входить 6 місяців гарантія від нашої компанії, двигун, коробка, мости, а також повний пакет для реєстрації цього трактора в Держспоживслужбі. Потестувати такий тракторець ви можете на нашому майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Весь асортимент є на нашому сайті вестльвів.com.ua.
Консультація за номером телефону, який ви бачите на екрані. Також наш майданчик є місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Там також величезний асортимент по японських, китайських міні-тракторах, навісному обладнанню. Всі активні посилання ми залишимо в описі до цього відео. Тому, друзі, всіх чекаємо на наших майданчиках. Можна замовити тракторець з відеоглядами по телефону. Також в нашій компанії є послуга Trade-in, де ви можете обміняти свій трактор на інший з нашого асортименту. Всім дякуємо за перегляд. Велике прохання підписатися на цей YouTube канал, хто ще цього не зробив. До зустрічі на каналі.